Отже, практична робота. На практичну роботу нам треба зробити презентацію, яка складається з трьох слайдів. Перший слайд червоний написан, з написом «Стій», другий жовтий «Увага» і третій зелений «Іди». Для початку е, я вам покажу, як зробити дану презентацію в програмі PowerPoint. Відкриваємо програму PowerPoint. Нагадую, якщо вона у вас знаходиться на робочому столі ярличок програми, то ви двічі натискаєте лівою клавішою миші. Якщо у вас ярличка немає, але ви знаєте, що вона у вас завантажена на комп'ютер, натискаємо кнопочку «Пуск», шукаємо у переліку програм PowerPoint і натискаємо один раз лівою клавішою миші. Відкривається в нас початковий екран, обираємо порожню презентацію. Ви бачите титульний слайд, нам треба додати ще два слайди. Натискаємо «Створити слайд» один раз і ще раз. Три слайди. Прибираємо зайві рамочки. Виділяємо, натискаємо. Нам це не потрібно в даному випадку. І третій. Повертаємось до першого слайду. Нам треба зробити заливку. Нагадую, перший слайд у нас червоного кольору. Так. Дизайн. І ви бачите, у, о, з правого боку у нас формат фону. Натискаємо, залишаємо о, суцільну заливку, але обираємо колір. Ось тут червоний. Другий слайд у нас жовтий, так само. Переключились на другий, обираємо колір жовтий. І третій слайд у нас зеленого кольору. Є. Тепер нам треба вставити сюди слова. На червоному фоні у нас повинно бути слово «стій». Прибираємо хрестик, натискаємо формат фону. Вставка, напис, робимо рамочку і пишемо «стій». Виділяємо, збільшуємо розмір шрифта, обираємо шрифт, який нам захочеться, можемо будь-який обрати. Розширюємо рамочку, щоб слово було в нас в одну лінію і ставимо його посередині. Другий слайд. Знову вставка, напис, поле для напису і пишемо «Увага». Виділяємо текст, Обираємо розмір шрифта дев'яносто шість і сам шрифт такий, як і в попередньому слайді, який ви захочете, який ви забажаєте. Розміщуємо посередині слайду. І останній слайд, вставка, напис, іди. Виділяємо розмір дев'яносто шість, шрифт, той, що вже обрали, і ставимо посередині слайда. Перевіряємо слайд-шоу спочатку. І ось така презентація в нас вийшла. Так, практична робота закінчена. Зберігаємо файл, зберегти як. Обираємо папку, де ми будемо її зберігати, наприклад, на робочому столі. Називаємо її, ну, наприклад, так, світлофор. І натискаємо «Зберегти». Тепер даний файл ми можемо з вами, ось він у мене, ми можемо з вами прикріпити на просвіту. Наступний варіант, якщо у вас немає такої програми PowerPoint, але ви завантажили LibreOffice. Відкриваємо LibreOffice, шукаємо пуск. Нагадую, що LibreOffice – це е, офісні програми, які безкоштовні. Відбувається завантаження. Закриваємо дане віконечко. Всі ці вікна закриваємо теж. І у нас з вами теж є один слайд. Трішечки по-іншому тут. Так, дублювати у нас вийшов другий слайд. І знову слайд, дублювати. У нас вийшла презентація з трьох слайдів. Так само прибираємо зайві рамочки, виділяємо і вирізаємо. Виділяємо і права клавіша миші вирізаємо. На другому слайді робимо так само. Вирізати, Вирізати. Виділяємо, права клавіша миші, вирізати. Виділяємо лівою клавішею, права клавіша миші, вирізати. Є. Так, тепер нам треба зробити е, тло слайда. Е, слайд, е, властивості слайду. Обираємо колір і обираємо, перший у нас був червоний. Окей. Далі другий слайд. Властивості слайду. Все лівою клавішою миші працюємо. Колір жовтий, окей, є. І останній слайд. Властивості слайду, колір, зелений, окей. Тепер ставимо напис. Вставка. Перший слайд, бачите, вставка. Текстове поле. Беремо текстове поле, пишемо стій. Нам треба змінити колір на чорний, розмістити посередині, обрати шрифт, який оберете. Зараз я знайду. Наприклад, Times New Roman. Я візьму дев'яносто шостий розмір, ну і зроблю жирним. Все. Другий, жовтий, вставка, текстове поле. Увага! Уже він у нас чорний. Виділяємо, розміщаємо посередині, жирним, обираємо Times New Roman. Зараз подивлюся, де він у нас є тут. І розмір шрифта дев'яносто шість. Треба розтягнути щоб все помістилося і розмістити посередині. Так, зараз подивимося, як воно виглядатиме. Так, приблизно так. І останній зелений. Вставка, текстове поле, іди, виділяємо, чорний шрифт, жирний, розмір дев'яносто шість, посередині і Times New Roman. І приблизно посередині. Отак. Перегляд еф п'ять натискаю. Подивимось, ось така презентація є. Файл, зберегти як. І зберігаємо її на робочий стіл. Зберігаємо. Закриваємо. Знову ж таки, ви її можете прикріпити в такому самому вигляді на просвіту. Ось вона у нас. Наступний варіант. Немає у вас ні тієї, ні тієї програми, але аккаунт Google в основному у всіх є. Відкриваємо аккаунт свій в інтернеті, заходимо на свій аккаунт, обираємо ось ці крапочки і шукаємо тут презентацію. У мене вони є, тому що я працюю, але я вам зараз покажу, де їх шукати. Якщо у вас їх тут немає, натискаємо більше від Google, натискаємо переглянути всі продукти і шукаємо презентації. Вони мають жовтий вигляд, ось такий. Натискаємо. Треба увійти в свій аккаунт. Нова презентація. І ось наша з вами презентація. Нам треба створити ще два слайди. Натискаю правою клавішою миші новий слайд і ще раз правою клавішою миші новий слайд. Повертаємось до першого. Видаляємо знову ж таки всі рамочки, так як і в PowerPoint ми робили це. Виділяємо Delete, виділяємо Delete. Знову ж виділяємо Delete, виділяємо Delete. Є. Три порожні є презентації. Закриваємо. Нам треба тепер е, заливку зробити.
Ну, давайте подивимося, де тут у нас заливка. Змінити фон. Слайд, змінити фон. Колір ось де. Набираємо червоний. Є, готово. Другий слайд. Слайд. Змінити фон. Натискаємо. Колір жовтий. Готово. Третій слайд. Слайд. Змінити фон. Колір зелений. Готово. Повертаємось до першого слайду. Вставити текстове вікно. Вставляємо текстове вікно, пишемо «Стій». Є. Виділяємо текст наш. Чорний колір беремо, робимо жирним. Обираємо дев'яносто шостий розмір. Ну, хай буде такий шрифт. Будь ласка, ми можемо виділити, посунути трохи вище. Наступний слайд. Вставити текстове вікно. Вставляємо, пишемо «Увага», виділяємо, обираємо чорний колір, жирний шрифт, дев'яносто шостий розмір. І треба розтягнути, щоб слово «увага» в нас помістилося. І розмістити посередині є. І останній вставити текстове вікно. Іди, знак оклику. Виділяємо чорний колір, жирний, обираємо дев'яносто шостий розмір, розміщаємо посередині. Все. Перегляд ось де слайд-шоу. В даному випадку ви повинні або е, зробити ось таке фото, просто щоб я бачила, що є всі три слайди і що ви зробили, і це ваш аккаунт. Ось я вам в трьох програмах показала, як виконати дану практичну роботу. Дякую за увагу, бажаю успіхів!